Які ще особливості є, чому дитина може частіше починати зараз хворіти? Якщо вона вперше почала відвідувати дитячий колектив, особливо новий дитячий колектив, от дітки, які зараз тільки почали відвідувати садочок, та, тобто двохрічки, трьохрічки, це так дуже тривожно, хвилююче, бо ми два дні походили в садочок, і у нас вже нежить, і ми вже захворіли.
Мгм.
Знаєте,
Це, знаєте, це, це завжди такий облом, коли мама чекає, що садочок, нарешті, у мене буде час там на себе.
там. Але тут теж, знаєте, мати реалістичні очікування.
Так.
Ті люди, які живуть реалістичними очікуваннями стосовно всього, що відбувається з дитиною, стосовно народження дитини, та, люди, які розуміють, що дитина – це не просто маленьке прекрасне створіння, та, яке буде їсти, і спати, і гратися.
Мгм.
Та, тобто, що тут є багато труднощів, етапів, через які ми проходимо. Так само розуміння, що дитина буде хворіти, насправді тим батькам легше жити, ну, це сто відсотків.
Мгм.